У гості до Лапландії. Крокодил Себек народився минулого року на самому березі величезної річки Ніл. Він був задумливий і печальний, бо щойно почув, як двоє людей, пропливаючи на високому човні, говорять про якісь далекі, може навіть не справжні, а вигадані краї. Люди розповідали, що у них вдома тепер падає з неба не дощ, а сніг. Красивий, білий і пухнастий. І все навколо біле. А тут, гляди, спекотно, крокодили засмагають по берегах ріки, а десь у пустелі віє сухий гарячий вітер, несучи з собою пісок і колючки. Крокодил же не те, що не бачив такого, а навіть не уявляв, що то за дивина. Себекові було надзвичайно цікаво, що ж це за сніг і що то за далекі краї, де можна побачити таку дивовижу. Тож він тихенько плив за човном, щоб послухати ще. А, крокодил! Крокодилисько! Заволали з човна, показуючи пальцем в Себека. Люди заметушилися, заверещали. Довелося йому розвертатися в інший бік. Все одно, напевне, нічого цікавого більше не почує. «Слухай», – запитала Марійка в Олеся, коли всі трохи заспокоїлися, а бура спина хижака заховалася в прибережному очереті. «А ти бачив, як він на нас дивився? Наче розумів, про що ми говоримо». «Не бачив», – буркнув Олесь. Марійці завжди щось уважалося, а Олесеві взагалі вже набридли ті крокодили, змії, павуки, ще й пісок всюди, і спекотно так, що обгоріли й щоки, і ніс, хоча прикриті панамкою. Мені не подобається Єгипет. Я не хочу спостерігати за життям крокодилів. Я хочу додому. Або ні, я хочу нарешті побувати на північному полюсі, побачити північне сяйво, а не пектися тут. Хто взагалі взимку їздить у пустелю? А як же сніговики, санчата, лижі? Ех, канікули пропадають. А що? Задумливо прошепотів хтось в очереті, почувши гучне бажання. Це ми можемо.
Не знав Олесь, що крокодил Себек, який плив за їхнім човном і підслухав тиху розмову двох людей, походив із давнього роду Себеків, що ще в стародавньому Єгипті керували розливом Нілу й урожаями на його берегах. Себек був не просто крокодилом, а справжнім чарівником. Я б теж хотів побачити північний полюс і північне сяйво. Нехай так і буде. Із усієї сили, гепнувши важким хвостом по теплій замуленій воді, Себек вигукнув: «На північний полюс!» Марійка з Олесем не встигли й зойкнути, як їх підхопив гарячий пустельний вітер величезної сили і поніс кудись. Навколо них крутився пісок, пустельна комашня, а над головою, не розуміючи, що ж це діється, витріщала жовті очі якась чорна зміюка. Аж раптом все зупинилося. Пустельний вихор виплюнув Марійку, Олеся, чорну змію і крокодила посеред білої засніженої рівнини. Куди не озирнись, усюди лежав сніг, лише під ногами залишився острівець піску. «Де це ми?» – оговтавшись, спитала Марійка й обхопила себе руками. «Уявлення не маю», – промовив Олесь, намагаючись натягнути рукави літньої футболки хоча б до ліктів. «Як холодно!» – заволав крокодил, незграбно підстрибуючи на коротких лапах по снігу. «Що ж ви не сказали, що на північному полюсі такий мороз? Я про такий холод зроду віку не чув». «Ти хто такий? То це ти нас сюди переніс? Ми ж тут замерзнемо! Ану повертай нас назад!» Наступала на крокодила безстрашна Марійка. «Я не можу», захолонувши від жаху й морозу, прошепотів Себек. «Я ж лише в Єгипті маю силу. Що ж я накоїв?» Чорна змія поволеньки підповзла до Олеся і благально дивилася йому в очі. Хто-хто, а вона тут точно опинилася випадково. Плазунка ніколи не мріяла про полюс і північне сяйво. Олесь лише махнув рукою, запрошуючи подругу по нещастю в наплічник. «Тільки без жартів там, щоб не кусалася». Змія лише засмучено похитала головою, мовляв, яке там кусатися, я й повзти не можу.
Дзинь-дзинь! З того боку, де сонце стояло низько над горизонтом, пролунав дзвіночок. Біля мандрівників зупинилися невеликі розцяцьковані сани, оздоблені крижинками-діамантами і ялинковими прикрасами, що з'явилися наче нізвідки. Звідти зіскочив невисокий поважний чоловік з білою бородою. Оце так гості, вражено промовив він. Крокодил, змія і двоє дітей у шортах посеред самої Лапландії. Яким вітром вас сюди занесло? Пустельним, тільки й промовив крокодил. Ще й крокодил незвичайний. Так, а ходімо краще до мене в гості. Мій дім неподалік. Там зігрієтеся і розкажете, що воно і як. Застрибуйте в сани. Важкенький Себек із сумнівом подивився на невеликі сани, на тендітного оленя, запряженого в них, і на невисокого чоловіка. Ти не дивися, що ми невеликі, зате міцні, як справжнісінькі мешканці півночі. Залазь! Закликав крокодила чоловік з білою бородою. І беріть ковдри, бо ж зовсім замерзнете. О, якраз день закінчився. Поп'ємо гарячого чаю, задоволено сказав він, плеснувши рукавицями об теплі штани. Як це закінчився? Не повірила Марійка. Сонце ж лише почало сходити. Ет, у нас саме полярна ніч. Сонце майже не з'являється з-за горизонту. Оце сьогодні день тривав 19 хвилин, а завтра й того не буде. Хіба якимось промінчиком торкнеться неба. Півроку ми майже не бачимо сонячного сяйва. Зате влітку в нас завжди день. От ми й удома. Ніхто не помітив, як доїхали. Ніби щойно сіли, а вже опинилися біля просторного крижаного палацу з красивими сяючими дахами. Як гарно! Зблиснули Марійчині очі з-під теплої ковдри. Дивіться, це ж північне сяйво! Показав пальцем в небо Олесь. Найсправжнісіньке!
Точно! Від подиву навіть Себек не помітив, як виліз з-під ковдри, щоб побачити цю дивовижну мінливу барвисту красу. На все небо простягнулася хвиля зеленого сяйва. А ні, блакитного, жовто-гарячого, зелено-блакитного. Всі завмерли. Здавалося, навіть сніжинки навколо танцюють разом із північним сяйвом, виграваючи своїми крижаними гранями у казковому світлі. Неймовірно! Загарчав з радості Себек. Аж Олесь із Марійкою від несподіванки поприсідали. Вони вже й забули, що подорожують з крокодилом. Чорна змія показалася з Олесового наплічника і вихилялася своїм блискучим тілом, ніби сама хотіла стати північним сяйвом. Від Себекового гарчання вона здригнулася і роздратовано прошепотіла. Себеку, ти все зіпсував. Вибач, Рененуте, я просто дуже здивувався. Ого, у нас і пані змія говорить. Та що це я? Схопився чоловік. Заходьте в дім. Швидше, бо позамерзаєте всі. Стільки років старому, а все ніяк не звикну до краси полярного сяйва. У крижаному палаці на диво було тепло. У високій красивій залі, прикрашеній кольоровими скляними кулями і сяючими крижаними візерунками, вже був накритий стіл для гостей. Сідайте, сідайте, гостеньки. А тепер час представитися. Я Йоулупукі, хранитель цього крижаного царства. Взагалі-то дітям не можна мене бачити, але ж не міг я вас залишити замерзати там, посеред снігу. Тому почувайтеся тут, як удома, тільки познайомте мене із своїми друзями. Ми не друзі, оголосила Марійка. Це мій двоюрідний брат Олесь. Ми вчимося в одному класі, і в нас зараз канікули. Тож ми поїхали з батьками до Єгипту. Але Олесю це не сподобалося, бо взимку, мовляв, треба, щоб були сніг, санчата, сніговики, а ще краще північний полюс і полярне сяйво. А цей, Марійка показала пальцем на крокодила, спочатку налякав нас, а потім виявилося, що ще й вміє балакати. Як сюди ми потрапили, я не знаю, і чому з нами змія тим більше.
Ми сюди потрапили через нього, засичала змія, показуючи кінчиком хвоста на крокодила. Вона вже відігрілася біля вогню і трохи заспокоїлася. Це йому заманулося побачити північне сяйво, ще й мені показати. Дурень забутий, це Себек, а я Рененут. Наші сім'ї здавна дружать на мою голову. Всі подивилися на нещасного крокодила. Я ж не знав, що тут так холодно. Просто хотів побачити нові місця. Пошепки, та все одно по крокодилячому гучно гарчав крокодил. Ще й Олесь так цікаво розповідав. Не знав, я тебе зараз вкушу, знатимеш, сичала розлючена Рененут. Як тепер додому повернутися? Тут ані піску, ані сил. Не хвилюйтеся, усміхнувся Йолопукі. Тут є сили в мене. Тому додому я відправлю вас умить. Та все ж, може, ще трохи побудете? Боюся, наші батьки хвилюватимуться, не підтримав Олесь. Марійка ствердно закивала головою. Про це не турбуйся. Я поверну вас у той же момент, з якого ви прилетіли. Але перед тим ви маєте хоча б мій палац оглянути. Мало кому щастило побачити Йолопукі, та ще й побувати у мене в гостях. А я так люблю гостей. До речі, пригощайтеся. На столі з'явився омлет і яєчний пудинг, а ще оладки на яєчному тісті і яєчний кисіль з корицею. Усім смакувало, а особливо Рененут, бо ніхто так не любить яєць, як змії. Після смачного північного обіду Йолопукі повів гостей на екскурсію по палацу. Чого тут тільки не було: білі снігові скульптури, крижані картини пера найміцніших морозів, прозорий сяючий посуд, килими, виткані з найтоншої сніжинкової нитки. Краса! А з найвищої башти через прозору стелю було так добре видно мінливе північне сяйво, що всі знову завмерли із роззявленими ротами і пащами.
Недаремно я сюди припхався, як завжди, дуже гучно прошепотів Себек. Еге ж, добре, що мене захопив, просичала Рененут. І навіть Марійка перестала сердитися на Олеся за його недоречні мрії. Та все ж уже час додому, нагадала Рененут Йолупукі. Хоч у палаці й тепло, я відчуваю, як цей холод виморожує мене аж до кісток, і від того страшенно хочеться спати. Нічого дивного, погодився Йолупукі. Такий час прощатися. Приїзди до нас, запропонувала чорна змія. У нас тепло. А що, це ідея, погодився старий. Ви тільки адресу залиште, де вас шукати. Себек одразу заходився вишкрябувати візерунок на сніговій дошці, що раптом з'явилася в нього перед носом. На жаль, по-єгипетському читати я не вмію. Доведеться питати. Чекай, ось. Змія дістала з невидимої кишеньки карточку. Моя візитка. Будь-який таксист тебе довезе майже до мого дому, а там тільки погукай. Чудово! Ну все, ти вже зовсім позіхаєш, та й діти вже тремтять. Уперед! Завірюха підхопила усіх чотирьох, а ще жменю пустельної комашні і трохи піску, й понесла на південь. Мить, і Олесь із Марійкою гепнулися в човен, аж той захитався. Діти! Розплющила очі розморена Марійчина мама. Не переверніть нас, граючись. Ага, погодилися діти, почувши віддалік гучний плескіт, очевидно, приземлився Себек. І ви, і ви заходьте, просичала з кущів Рененут. В Олеся в наплічнику моя візитка. Бувайте. О, Йолупуки подарував мені величезний яєчний пудинг. Олесь зазирнув у наплічник, а там із самого верху лежала величезна скляна куля з палацом Йолупуки всередині. Якщо її потрусити, сипле сніг. У Марійки ж на шиї красувалося прекрасне намисто зі скляних сніжинок. Це таки їм не здалося і не наснилося.
Човен поплив собі далі, а задоволений Себек обережно попивав із широкого глиняного глечика, що йому скоро вже 3000 років виповниться, розкішний яєчний кисіль з корицею. Який же він розумний крокодил!